Наша незалежність – це наші люди, їхня сила, дух усіх, хто у дві тисячі чотирнадцятому році та двадцять четвертого лютого обрав для себе шлях сміливості, шлях України. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На Харківщині відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, участь у якому взяв народний депутат України Юрій Шаповалов. Детальніше про це вже за мить. Народний депутат України Юрій Шаповалов взяв участь у виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, яке пройшло на Харківщині. Про це нардеп повідомив на сторінці у Фейсбук. Енергетика Харківської області наразі найбільше потерпає від ракетних ударів рашистів, тому на виїзному засіданні вивчались шляхи підтримки регіону, де наразі задіяно аварійні відключення електрики. Юрій Шаповалов додав, що разом із колегами розглядає можливість встановлення в усіх лікарнях області сонячних електростанцій. Це забезпечить автономність медичних установ і їх здатність рятувати життя людей за будь-яких умов. Також уже зараз вивчили варіанти допомоги підготовки наступного опалювального сезону для Харківщини. Аналогічні варіанти дій пропонуються і для інших міст України, зокрема Кременчука. Кожен важливий інфраструктурний об'єкт нашого міста повинен мати автономне джерело енергії. У першу чергу лікарні, поліклініки. Від цього залежить безпека людей. Наш ворог – терористи. Для них людські цінності нічого не означають. Тому на рівні парламенту продовжуємо готувати різні сценарії та варіанти захисту і протидії, запевняє народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Знакова військова операція для нашої країни. Українці вперше знищили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. Літак атакували за триста кілометрів від України. Більше подробиць у наступному сюжеті.
У ніч на дев'ятнадцяте квітня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Загалом ворог застосував тридцять шість засобів повітряного нападу, двадцять дві ракети різних типів та чотирнадцять ударних безпілотників. До відбиття повітряного нападу противника було залучено зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою знищено двадцять дев'ять повітряних цілей. Також сьогодні було проведено знакову військову операцію. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки МО України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два.
Вперше, який випустив цей літак, ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.
Знищено літак стратегічної авіації противника, знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись, і це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А п'ятдесят, який відбувався, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько трьохсот кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Запровадження нової ветеранської політики в Україні є вкрай важливим, особливо в умовах війни. Від двадцятого березня цього року в нашій країні запрацювала єдина ветеранська лінія. Поки що у тестовому режимі. Які консультації можна отримати, дивіться у наступному сюжеті.
Міністерство ветеранів спільно з Червоним Хрестом запустили сервіс єдиної ветеранської лінії для підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, родин загиблих захисників і захисниць України. За телефоном нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять кваліфіковані фахівці надають консультації з правової та фінансової допомоги, психосоціальної підтримки, житлових, юридичних та медичних питань. Від моменту започаткування єдиної ветеранської лінії операторами вже зареєстровано понад сімсот звернень. Телефонна лінія є безкоштовною та працює щодня з восьмої до двадцятої години. Нагадуємо номер телефону нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви давно хотіли освоїти навички тактичної медицини, але не маєте часу відвідувати курси, то українські розробники створили онлайн-симулятор, де можна спробувати себе в ролі військового лікаря та опанувати особливості даної справи. Деталі у наступному сюжеті.
Lifesaver сім.
Те, що ви тільки що побачили, це не кадри якоїсь комп'ютерної гри відомої іноземної студії. Запевняю вас, це українська розробка від львівської компанії Sandermark. Ба більше, цей додаток є ніщо інше, як ігровий симулятор для розвитку навичок порятунку життя пораненим в умовах бойових дій. Навчання проходить у динамічному середовищі з реалістичною графікою та звуковим супроводом. Під час проходження місії ви зможете накладати турнікет, тампонувати рани та проводити всі необхідні дії за протоколом Марч.
Ефект занурення допоможе ефективно розвинути навички. Як зазначено на сайті Дія, це перший навчальний курс Lifesaver сім для військових А С М. Він створений разом із досвідченими інструкторами та бойовими медиками, відповідає настановам комітету Tactical Combat Casualty Care і стандарту НАТО та враховує всі важливі аспекти надання допомоги на полі бою. Згодом у застосунку з'являться і інші навчальні курси. Завантажити Lifesaver сім можна з Apple App Store та Google Play. При верифікації через Дію кожен українець отримує безкоштовний преміум доступ. В часи війни така ініціатива є дуже важливою для кожного українця. Тож не прогавте можливості підготувати себе до ситуації, коли ваші навички зможуть врятувати життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» вже розпочали покіс трави на вулицях міста. Сьогодні у місті працювали три бригади. Подробиці роботи комунальників дивіться далі.
У Кременчуці настав час догляду за зеленими зонами. Через аномально теплу погоду цього року бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали масштабну роботу з покосу трави раніше, ніж зазвичай. Сьогодні комунальники працювали у двох мікрорайонах міста.
Благоустрій Кременчука виконує роботи по покісу трави на закріплених за нашим підприємством територіях. На даний момент по місту працює три бригади: Молодіжний і в центральному районі. Ми обкашуємо територію по проспекту Лесі Українки, починаючи від зупинки Півзавод, Полтавський проспект, до зупинки Молодіжна.
Завдяки плідній роботі команди благоустрою Кременчука містяни можуть насолоджуватись охайними вулицями, парками і скверами. Покіс трави не лише покращує естетичний вигляд міста, а й сприяє підтриманню здоров'я газонів.
Ми косимо траву нашим містом, щоб все було гарно, не, не заросше, щоб не розводили шкідники, щоб людям було комфортно і приємно пересуватись нашим містом.
Надалі комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» працюватиме і в інших мікрорайонах міста. Тож дякуємо комунальникам за докладені зусилля задля створення і підтримання комфорту мешканців нашого міста. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми «Кременчуцька академія волонтерства». Як все було, бачили наші журналісти.
Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми «Кременчуцька академія волонтерства». Цьогоріч це була десята ювілейна програма. Вона відзначилась своєю наповненістю, неймовірно активними та амбітними учасниками, а також дружньою та по-справжньому волонтерською атмосферою.
Маючи нагоду, хочемо подякувати кожному учаснику, який все ж приділив свій час, прийшов, не сидів в телефоні, Також кожному спікеру, кожній організації, яка долучилась до реалізації цього реально крутого проєкту.
Більше місяця учасники та учасниці пізнавали усі сфери волонтерства і, що особливо важливо, не лише теоретично, а й практично. Після відвідування лекцій, семінарів, воркшопів та екскурсій молодь мала змогу самостійно втілити власний волонтерський проєкт у будь-якій сфері. Також майбутні волонтери відзняли ролик на різні соціальні теми. Свої напрацювання хлопці та дівчата представили на закритті програми.
Донорство – це ж так страшно.
Зовсім ні. Донорство – це не просто здача крові, це і профілактика та запобігання серцево-судинних захворювань, зниження ризику утворення тромбів, омолодження та очищення шкіри.
Міська влада Кременчука підтримує та сприяє розвитку таких ініціатив, адже вони дозволяють молоді отримувати нові знання та навички, а також всебічно розвиватись. Крім того, такі проєкти спонукають до активної волонтерської діяльності, що є надзвичайно важливим у наші дні. Тому на закриття завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, який привітав учасників, подякував їм за активну участь та вручив сертифікати.
Ви ті люди якраз, які зможуть зробити майбутнє нашої країни. Тому дуже приємно, що саме в Кременчуці народжується сьогодні такий рух, що є ви, які є учасниками такого класного заходу, я впевнений, і в майбутньому будете продовжувати підтримувати і найголовніше сіяти це зерно добра далі.
Самі ж учасники підкреслили, що вдячні організаторам програми, адже це безцінний досвід, який вони планують використати у майбутньому для власної волонтерської діяльності.
Насправді проект був дуже цікавий і корисний. Було дуже багато крутезних спікерів, особливо дуже сподобалася наша команда, з якою ми працювали. Все було надзвичайно цікаво, і я дуже вдячна організаторам цієї програми, що створюють такі класні заходи для молоді і дають можливість розвиватися і творити щось далі своє. Після цього проекту я планую брати участь у екологічних заходах там для екології нашого міста і, можливо, роботи з дітьми.
Багато навичок нових, багато нового досвіду. Дуже класно, ні в якому разі жодного не жалкую. Як ніяк, от я казала завжди на самому початку проєкту, що волонтер – це от як покликання, це те, що потрібно. Я живу класним життям, і я хочу давати це класне життя тим, хто цього потребує. Тому, звичайно, буду продовжувати, не зупиняючись ніколи.
Якщо у вас буде така можливість приєднатись до проєкту, це найкраще враження, здається, за все моє життя. Кожен спікер індивідуальний, кожна інформація цікава. Все буде корисним в подальшому житті.
Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У вирі вічних знань і сродної праці – феномен мови Тараса Шевченка, гендерні питання у контексті викладення мови. Про ці та інші питання сьогодні поговорили в одному із кременчуцьких закладів освіти. Детальніше вже за мить.
Українська мова є і залишається маркером не тільки нашої свободи та ідентичності, але й сили. Це золоті слова, які будуть актуальні завжди. Саме українській мові, її багатогранності та унікальності були присвячені всеукраїнські наукові читання «Філологічні горизонти», які відбулись сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Антона Семеновича Макаренка.
Сьогоднішній захід, він багато про що. Він про мову. Особливо зараз питання мови є важливим, актуальним і у третій рік повномасштабної війни, і у рік, коли проходить уже перехідний період в новій редакції українського правопису, що був виданий ще до війни.
Читання були також присвячені пам'яті Ганни Іванівни Селезньової, яка свого часу викладала в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії, тоді ще Кременчуцькому педагогічному училищі. Нині її згадують із вдячністю і великою повагою.
Знаєте, така от згадались слова Ліди Костенко з Марусі Чурай, за ті страждання, що вона страждала, за ті пісні, що їх вона співала, за батька, що розп'ятий в Варшаві, де вистачало борду Полтаві, що вона ще страчена була. Так от, страждання, праця цієї людини, вона так же, як і Маруся Чурай, поширювала мову, була прекрасним філологом.
Випускник тоді ще педколеджу, успішний науковець та професор зараз із усмішкою на вустах згадує про роль вчителя у своїй долі.
В енциклопедії мого життя Ганна Іванівна має з-поміж усіх інших особливе місце. Справа в тім, що траєкторія мого життя тоді йшла ну, у протилежний бік від бажаного і мені, і бажаного, хто був навколо мене, і у протилежний бік від омріяного. Фактично, Ганна Іванівна змінила цю траєкторію, траєкторію на всі сто вісімдесят градусів, до речі, не залишивши ні найменшого градуса на те, щоб десь можна було вліво чи вправо, вправо е, чимчикувати.
Хто знає, як би склалася доля цього хлопчака, тому що він був бешкетником і шалапутом, про що йдеться і в особовій справі його. І це про роль учителя в долі кожної дитини, що вчитель в свій час і матеріально підтримав, і найголовніше направив на е, такий шлях праведний, правильний свого вихованця.
Сьогоднішні наукові читання – це про повагу і вдячність до минулого, про культурне і літературне сьогодення, про візію в майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Завжди маємо цінувати людей, які роблять усе, щоб Україна жила і не підкорилась окупанту. І завжди маємо берегти пам'ять про кожного і кожну, хто віддав своє життя, щоб вся Україна вистояла. Слава Україні!